Пане Романе, питання якраз таки по вашому профілю. Як реабілітолог, будь ласка, скажіть, як правильно використовувати турманієву накидку при остеохондрозі або просто при болях в спині?
Ну, остеохондроз – це е, остео – це кістки, хонд – це хрящі. Це руйнування і хрящової та кісткової тканини через погану циркуляцію крові. Тому тут відповідь на поверхні. Прогріваємося, відновлюємо циркуляцію крові. Е, поки людина рухається, вона активна, вона молода, в неї кров циркулює, вона не відчуває проблем з остеохондрозом. Остеохондроз – це, так сказати, про хвороба, ну, таке слово, старості. І якщо ви відчуваєте проблему, тоді треба з цим щось зробити. Рекомендую прогрівати при температурі п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят градусів по двадцять-тридцять хвилин спину, прогрівати поперековий відділ, тому що при остеохондрозі сольові оті відкладення, вони осідають на поверхні кісток. І щоб вони не осідали, там має бути рух. Тобто ми робимо вправи, ми прогріваємося, покращуємо циркуляцію крові, відповідно, рухливість наших е, м'язів покращується і остеохондроз не розвивається. Друге питання – це наші м'язи. Буває так, що коли вони спазмуються, наприклад, якщо в людини якась одноманітна робота, вона сидить там за касою чи ще десь, за цілий день м'язи спазмуються і вони робляться настільки якби тверді, що вони не дають рухатись. І що тоді робити? За якийсь час людина так чи інакше буде звертатися до масажиста, щоб це все розробити і розрухати. Так от, якщо кожен день прогріватися керамікою, то тоді до масажиста звертатися не обов'язково. Тому що тепло турманієвої кераміки, якщо вона ще має наноалмазні диски, сприяє тому, що м'язи не спазмуються. Навіть якщо вони спазмувалися, ми з допомогою тепла знімаємо цей спазм, покращуємо циркуляцію крові і ми почуваємо себе здоровими. І наостанок, що хотів би порекомендувати тим батькам, які мають дітей, коли дитина приходить зі школи, як правило, там шість-сім годин вони сидять, сидять неправильно, і за період навчання, це десять років, формується сколіоз. Так, сколіоз – це знову ж ті самі спазмовані м'язи, які починають відтягувати певні хребці на себе. Якщо дитина полежить хоча б тридцять хвилин на кераміці, там температура ну, буквально п'ятдесят градусів достатньо, щоб зняти цей спазм, щоб вони відпустили і хребці знову вирівнялися, то при щоденному такому прогріванні сколіоз розвиватися не буде.